Мене звати Катя Кулик, і сьогодні для вас практика медитація вдячності перед сном. Ви можете виконувати цю практику сидячи або лежачи у шавасані. Якщо ви сидите, будь ласка, тримайте спину прямо і тягніться маківкою до неба. Якщо ваші ноги схрещені, покладіть подушку під сідниці. Якщо ви обираєте виконувати практику лежачи, будь ласка, розслабте усе тіло. Ваші долоні дивляться вгору, ваша спина пряма. І ви дихаєте з легкістю. Повільний, плавний вдих, м'який, плавний видих. З самого початку практики ви помічаєте своє дихання. Воно слугує вам якорем для того, щоби помістити увагу у власне тіло. Якщо ви ще цього не зробили, коли вам буде зручно, будь ласка, починайте заплющувати очі, занурюйте увагу всередину, спостерігайте за тим, як повітря заходить у ваш ніс, груди, живіт, як повітря виходить із живота крізь груди, ніс і назовні. Нехай дихання буде вашим якорем не лише під час цієї практики, а й протягом життя. Коли ви відчуєте сильні різкі емоційні хвилі, повертайтесь до дихання.
Ось я вдихаю один. Ось я видихаю два. Можете повільно, плавно рахувати свої вдихи та видихи. На вдоху один, на видиху два. Я вдихаю легкість, видихаю напругу. Я вдихаю розслабленість, видихаю стрес. Я вдихаю один, видихаю два. Я вдихаю один, видихаю два. І коли вам так дихається і рахується, ви зможете знайти якір у будь-якій ситуації. Ваш фокус на диханні помагає вам відпустити думки, які поза тілом, і фокусуватися на тілі. Я вдихаю один, видихаю два. Відчуваю своє тіло один. Відпускаю напругу з тіла два. Я дозволяю собі розслабитись. Я дозволяю собі бути в безпеці. Моє тіло розслаблене.
І я також приймаю напругу, яка не готова ще розслабитись. Я дозволяю собі відчувати своє тіло цілком і повністю. І зараз ви будете сканувати власне тіло від маківки голови до кінчиків пальців ніг. Я називатиму частини тіла, а ви будете помічати, що діється всередині. Ви не будете змінювати свої відчуття, просто помічати їх. Починайте з маківки голови і спостерігайте за відчуттями у ній. Що ви відчуваєте на маківці? Далі опускайте свою увагу до лоба, очей, скронь. Відчувайте власний ніс, щоки, підборіддя, губи. Відчувайте власну шию і усе лице повністю. Відчувайте задню частину голови, волосся, яке торкається шкіри, повітря, яке торкається волосся. Відчувайте задню частину шиї. Відчуйте праве плече і ліве плече. Дозвольте собі порівняти, що діється у плечах.
Без засудження, просто порівняння, щоб зацікавити розум і дозволити йому перебувати у тілі. Ваша увага опускається вниз від плечей до ліктів обох рук одночасно, а далі вниз перед пліччами до зап'ястків і від зап'ястків вниз долонями до пальців рук. Ви спостерігаєте відчуття у долонях, у пальцях рук. Ви помічаєте усі відчуття у ваших руках. Руки стають важкими, наче розмасажованими вашою увагою. І з цією важкістю приходить легкість. І в усьому вашому тілі, особливо в голові і руках, напруга перетікає в легкість, напруга перетікає в розслаблення. Ви дозволяєте тілу бути таким, яким воно є. Ваш фокус піднімається до грудей, і ви з цікавістю спостерігаєте, а що діється тут у грудях. Чи я відчуваю звуженість, чи розширення, чи холод, чи тепло. Ви можете навіть не відчувати, просто дозволити собі. Ви можете навіть не називати ці почуття, просто дозволити собі їх відчувати. І ваш фокус з грудей поволі опускається вниз, до живота.
Дозвольте собі дихати животом. Дозвольте собі розслабити живіт по можливості. Якщо інші частини тіла ви спостерігаєте і нічого не намагаєтеся змінити, то з животом ви користуєтеся зусиллям власної волі, аби повністю його розслабити. Повністю розслаблений живіт дозволить вам отримати відчуття безпеки. Я не знаю, чи у вас вийшло повністю розслабити живіт, чи ні. Я запрошую вас спостерігати за відчуттями у животі, у верхній його частині, у нижній частині. І далі ваша увага опускається до стегон, до сідниць. Ви відчуваєте, як сідниці торкаються поверхні, на якій ви сидите або лежите. Помічаєте кожне маленьке і велике відчуття в сідницях і в цій поверхні. Ваша увага рухається ще вниз, до колін. Ви відчуваєте праве коліно, ліве коліно. І далі опускаєте увагу ще нижче до своїх литок. Відчуваєте литки, щиколотки і стопи. Чи ваші стопи торкаються підлоги?
чи ваші стопи розслаблено лежать. Я не знаю, напевно, у якому стані зараз ваші стопи, але знаю, що ви відчуваєте багато різних відчуттів водночас у стопах і потім вгору усім тілом. І я запрошую вас погратися цими відчуттями, помічати їх і помічати наступні, і помічати, як вони з'являються, а потім зникають. Дозволяти собі помічати відчуття у тілі. При цьому ваші очі повністю розслаблені. Ви не бігаєте тілом своїм внутрішнім взором, ви радше відчуваєте тіло своїм внутрішнім чуттям. Тіло по можливості нерухоме, і при цьому ви помічаєте, як нові відчуття піднімаються і зникають всередині тіла, як нові відчуття з'являються і зникають, як хвилі. І часом ви відчуваєте багато всього різного в тілі, а часом усе це різне зливається у один шмат відчуттів, наче усе ваше тіло – це одна хвиля, зроблена з відчуттів. І усе ваше тіло тече поверхнею океану, м'яке, пластичне, майже невагоме. Одна велика м'яка хвиля, яка розчиняється у хвилях океану.
Ви відчуваєте все більше і більше. Ваше тіло стає все м'якшим і м'якшим. І тепер ви піднімаєте більшу частину фокусу своєї уваги у серцевий центр. Ви відчуваєте власне серце. Ви ставите собі запитання всередині і дозволяєте почути відповідь. За що я відчуваю вдячність? Тепер дозволяєте собі почути цю відповідь. І якщо ваша свідомість не почула її, це нормально. Підсвідоме однаково отримало відповідь. За що я відчуваю вдячність у собі? Подумайте про всі ваші риси характеру, ваші досягнення, вашу поведінку, за яку ви вдячні. Наразі час відпустити те, за що ви не вдячні, і сфокусуватися на вдячності. Ось вони мої ноги, які допомагають мені ходити, або руки, які дають змогу щось робити. Або для вас це можуть бути ваші губи, які вимовляють слова, чи очі, які бачать цей світ. Дозвольте собі бути вдячними за себе, за те, що ви є. Я є. І я відчуваю цю вдячність всередині власного тіла. Я є. Я є.
Я є. За що я відчуваю вдячність у світі навколо мене? Дозвольте собі почути відповідь. За що я відчуваю вдячність у світі навколо мене? Ви, можливо, бачите образи чи звуки, чи помічаєте відчуття. Будь ласка, помічайте, за що ви відчуваєте вдячність у світі навколо вас. Це можуть бути дуже різні прояви життя для кожного, кожної з нас. Ми дозволяємо собі помічати, за що вдячні саме ми, і відчувати, збільшувати цю вдячність всередині серця. Дякую за цей красивий світ. Дякую за цей світ, який вчить мене і наповнює новим досвідом. Тепер подумайте про те, за що ви вдячні у своїй роботі чи справі, яка вам подобається, за процес, яким ви насолоджуєтеся, за результат, який може проявлятися по-різному, в тому числі у формі грошової винагороди. Смакуйте вдячність за вашу працю. Дозволяйте собі відчувати цю вдячність. Дякуйте, дякуйте, І тепер подумайте про одну людину у вашому житті, за яку ви безмежно вдячні. Дозвольте тій людині, яка зараз з'явилася образом перед вами, наповнити ваше серце вдячністю. Якщо цієї людини вже немає серед живих, ви однаково можете налагодити зв'язок із нею і подякувати. І найважливіше – відчути цю живильну вдячність всередині вашого серця. Дякую, дякую, дякую. І ще раз згадайте, за що ви вдячні у собі, за що ви вдячні світові, за що ви вдячні у вашій праці, за яку людину ви вдячні. Відчуйте цю вдячність у вашому серці, а що, якби ви могли відчути її ще сильніше, в п'ять разів більшою, інтенсивнішим відчуттям. Уявіть, що ця хвиля вдячності розлилася по всьому вашому тілу, вилилася із серця і покрила усе ваше тіло світлом, радістю. Дозвольте собі відчувати цю вдячність протягом всієї ночі. І коли ви завтра прокинетесь, першим, про що ви подумаєте, будуть слова вдячності. Я не знаю, чи подумаєте ви їх свідомо чи підсвідомо, але знаю, що вони наповнять вас живильною енергією, любов'ю, радістю.
Ця практика вдячності перед сном уже наповнює вас. Це найкращий дарунок, який ви можете дати собі ввечері. Дякую за те, що практикували зі мною. Дякую за те, що довіряєте моєму голосу підготувати вас до сну. Дозвольте собі відчувати вдячність кожною клітиночкою вашого тіла в той момент, коли ви засинаєте. І до нових зустрічей у наступних медитаціях на Медитуй українською. З вами була Катя Кулик. Якщо ви хочете отримувати нагадування про нові практики, побачте телеграм і імейл в першому коментарі. А також я маю для вас новий курс «Вступ до медитації». Ви можете перевірити його завтра, коли прокинетесь. На добраніч. Солодких снів.